Пласт – найдавніша національна скаутська організація, яка налічує понад 9 тисяч виховників у 146 містах України. На Тернопільщині пластові гуртки відвідує велика кількість молоді. Відтак уже давно виникла потреба у створенні місця, де може здійснюватися підготовка та вишкіл кадрового складу виховників, створення комфортних умов для проведення літнього таборування для вихованців пластових гуртків. В Україні є лише 4 таких центри, і один із них на території Тернопільської області. Тернопільський обласний пластовий вишкільний центр з 2019 року діє у селі Скоморохи Великогаївської громади. Його створено на базі колишнього дитячого садочку. Працівники центру вже розпочали виховну пластову працю з школярами місцевої школи, а місцеві жителі пройшли вишкіл і проводять щотижневі сходини для юначок села Скоморохи. Цього року у центрі проводили кваліфікаційний вишкіл дійсного членства, кваліфікаційний вишкіл впорядників, Раду Орлиного вогню впорядників, Раду Орлиного вогню булавних, вишкіл першої домедичної допомоги для дійсних членів пласту та для юнацтва, вишкіл лідерства для єпархії Православної церкви України, курінний станичний юнацький табір «Озерний вітер», окружний пластовий з'їзд, захід до Шевченківських днів, захід «Все буде еко» для пропагування екологічного пластування. На даний час приміщення потребує великого капітального ремонту. Торік волонтери розпочали його власними силами із допомогою меценатів. Сьогодні тут ведуть активні будівельні та ремонтні роботи. Протягом всього цього часу волонтери пластового вишкільного центру залучали чималі ресурси для забезпечення ремонтних робіт, подавали заявки до благодійних фондів для отримання грантів, зверталися за підтримкою до пластунів в Україні та світі. У майбутньому центр має стати активним центром скаутського руху. Тут буде можливість одночасно забезпечити проживання до 50 осіб. У будівлі буде облаштовано конференц-зали для проведення вишколів і тренінгів, занять з новацтвом та юнацтвом, кухню, їдальню, спальні кімнати, санітарні, душові, туалетні кімнати. Прилегла територія буде використовуватися для наметового таборування для щонайменше 100 дітей. Буде облаштовано площу для збірок, місце для таборової ватри, мотузковий парк, спортивні тренажери та доріжки, літню криту їдальню.
Пластовий вишкільний центр прийматиме різні молодіжні проєкти не лише з Тернопільської області, а й зі всієї України та із-за кордону. Оскільки нам бракує фінансування, то ми продовжуємо шукати організації, спонсорів, які готові підтримувати розвиток національно-патріотичного та духовного виховання молоді.